Доброго ранку, мої любі учні! Вітаю вас на уроці української мови. Сьогодні ми будемо навчатися складати різні за інтонацією речення. Доброго ранку, доброго дня! Кажете ви, кажу вам і я. Пригадай, які бувають речення за висловлювання. Розповідні, питальні, спонукальні. Пригадай, які бувають речення за емоційним забарвленням. Окличні, неокличні. Неокличні речення ми з вами говоримо зі звичайною інтонацією, а ось окличні говоримо з особливим почуттям із захопленням, радістю. В кінці окличних речень завжди стоїть знак оклику. Розгорніть свій зошит, запишіть сьогоднішнє число, на наступному рядочку такі склади. Дя яд, яддя, яд, ЯТЯ, те. ТЕТ. Ел. Еле. Перевірте, написане. На наступному рядочку через кому з великої літери запишіть такі склади. ТЕЛ. ДЯ. Доставте тере. Утворіть слово з цих складів. Так, правильно, це «Дятел». Спробуйте скласти речення з цим словом. Ми вже знаємо з вами різні види речень: це розповідне, це питальне та спонукальне. Будь ласка, утворіть речення з цим словом. Запишіть його в свій зошит. У мене вийшло діти, сьогодні питальне речення. Чим корисний дяток? Це, розпов... це питальне. Неокличне речення. Дятел корисний тим, що а, допомагає деревам, вбиваючи шкідників, які їм наносять шкоду. Ви записали своє речення з великої літери, В кінці поставили відповідний знак. Розгорніть підручник. сторіночка 116, вправа 22. Прочитай речення. Назви різні за інтонацією речення. Давайте прочитаємо. Розумна людина багато знає. Яке це речення? Розповідне, неокличне стоїть в кінці крапка. Далі, чим більше людина знає, тим більше їй хочеться дізнатися. Розповідне, неокличне. Поруч із розумною людиною завжди багато людей. Розповідне, неокличне. Адже з нею цікаво спілкуватися. В кінці цього речення ми бачимо знак оклику. Це розповідне, окличне речення. Стань розумною людиною. Це речення спонукальне. В кінці знак оклику значить «окличне». Спонукальне, окличне речення. Відомий український поет Тарас Григорович Шевченко говорив такі слова. Учіться, брати мої, думайте, читайте і чужому научайтесь, і свого не цурайтесь. Це спонукальне, окличне речення. А ви, діти, спробуйте утворити розповідне, окличне речення про силу розуму. Запишіть це речення у свій зошит. У мене вийшло таке речення. Нові знання розвивають силу розуму. Це речення розповідне, окличне. В ньому про щось розповідається. Але. Ми вимовляємо його з особливим почуттям, тому в кінці ставимо знак оклику. Наступна вправа 23. Установіть майже речень і прочитайте текст. Полічи, скільки речень у тексті. Запишіть окличні речення. Давайте прочитаємо. Любіть книжку, вона полегшить вам життя. Книжка окрилює розум і серце, почуттям любові до світу і до людини. Книжка джерело знання. Ми бачимо, що немає жодного розділового знаку. Кожен розділовий знак дуже важливий. Завдяки ним у нас і утворюється речення. Тож, давайте утворимо речення. Перше речення буде. Любіть книжку. Так. Яке це речення? Нас закликають до дії, спонукають, це буде спонукальне речення. А якщо ми його прочитаємо так: Любіть книжку! Це буде спонукальне окличне речення. Вона полегшить вам життя. Це у нас розповідне, окличне речення. Книжка окрилює розум і серце почуттям любові до світу і до людини. Це розповідне, неокличне речення. Книжка джерело знання це розповідне речення. А якщо ми додамо з вами особливого почуття, і прочитаємо так: Книжка, джерело знання. Тоді ми поставимо в кінці знак оклику. Це буде розповідне речення, але окличне. Від нашої інтонації залежить, окличне наше речення чи не окличне. У нас з вами є два окличних речення. Любіть книжку, спонукальне окличне, книжка джерело знання розповідне окличне. Запишіть у свій зошит вправа 23 та випишіть лише окличні речення. Скільки у нас з вами їх? Так, два речення. Зверніть увагу, як ви напишете друге окличне речення. Книжка, джерело знання. З якої літери треба написати речення? Так, з великої молодці. Запишіть, будь ласка, їх у зошит. Перевірте написане. А тепер встаньте трішки відпочиньте. Зробіть рухливі вправи. Наступна вправа 24. Прочитай вірш Миколи чата. Назви спонукальне речення. Склади і запиши пораду одноліткам за змістом вірша. Бажайте знань, як журавлі польоту. Черпайте їх з науки джерела і творчо всю виконуйте роботу, А школа і вчитель. Ваші два крила. Який гарний вірш написав Микола Чад, діти. Прислухайтесь до цих слів. Давайте знайдемо з вами спонукальне речення. Бажайте знань. Так, діти, це спонукальне речення. Окличне, так, в кінці ми бачимо знак оклику. Далі черпайте їх з науки джерела. Це теж спонукальне речення, але не окличне. Так, далі. І творчо всю виконуйте роботу. Теж спонукають вас виконувати творчу роботу. так, всю. Тому це теж буде спонукальне речення. Теж неокличне в кінці крапочка. А останнє речення: А школа і вчитель ваші два крила це буде яке? Розповідне. Правильно, розповідне, неокличне. Діти, спробуйте. Придумати пораду для своїх друзів, для своїх однокласників за змістом нашого вірша. Тобто, що б ви порадили для своїх друзів? Запишіть, будь ласка, цю пораду у свій зошит. Вправа 24. Це може бути одне речення. Порада, одне речення. У мене вийшло таке речення. Друзі, старанно навчайтесь у школі. Яке це речення вийшло? Спонукальне. Ми тут звертаємося до друзів, спонукаємо їх до певної дії. І в кінці стоїть знак оклику, значить, воно окличне. Спонукальне окличне. Ви запишіть своє речення. Поставте правильний розділовий знак в кінці. Поясніть, чому саме цей знак ви поставили. Склади за малюнком такі речення. За метою висловлювання. Розповідні, питальні, спонукальні та за емоційним забарвленням. окличні та неокличні. Наприклад, давайте складемо розповідне, неокличне. Діти читають книжки або діти знаходяться в школі. Це було розповідне, неокличне. А тепер давайте спробуємо утворити розповідне окличне. Діти у школі. Діти зібрались разом. Це будуть розповідні окличні речення, адже ми читаємо їх з особливим почуттям. Спробуємо утворити питальне, неокличне. Що читають діти? Що хлопчик розповідає дівчатам? У якому класі навчаються діти? Це були питальні, неокличні. А тепер спробуємо творити питальне окличне. Що читають діти? Де вчитель цих дітей? Це були питальні окличні речення. І спробуємо створити спонукальне. Спонукальне неокличне. Друзі, давайте теж будемо читати. Іринко. Ходімо, візьмемо таку ж книгу, як і в цих дітей. А тепер спробуємо утворити спонукальне окличне. Друзі, давайте теж збиратися разом! Ми чуємо спонукання до дії з особливим почуттям. Це спонукальне окличне речення. Запам'ятайте, що речення можуть бути розповідні, питальні та спонукальні. А наше емоційне забарвлення те, з яким почуттям ми читаємо ці речення, поділяють їх на дві групи окличні та неокличні. Окличні ми читаємо з особливим почуттям. В кінці таких речень обов'язково стоїть знак оклику. Вправа мікрофон. На уроці я дізнався або дізналася. Тепер я знаю, що. Я не зрозумів, не зрозуміла. Урок завершую з чудовим настроєм. Сподіваюсь, ви все зрозуміли. До нових зустрічей!